Перед кожним плей-оффом Ліги Чемпіонів я роблю симуляцію FIFA спочатку однієї восьмої, потім всіх інших стадій. І таким чином ми дізнаємося переможця цього турніру. І хтось з вас скаже, типу, ну що за бред? Як FIFA щось може спрогнозувати? Це абсолютно не має ніякого відношення до реального життя.
Гандончик, а вот это что? А ось вчорашнім числом, гандончик, а это что?
Ну, з останнього FIFA спрогнозувала переможця чемпіонату світу і переможця минулої Ліги Чемпіонів.
Блять, это сильно пизда нахуй.
А сьогодні в нас Боруссія Дортмунд грає проти Челсі, а Брюге зустрінеться з Бенфікою. І загрузити на ці поєдинки можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають до чотирьох тисяч п'ятисот гривень бонусу. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку Зе Се У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Пари однієї восьмої. Тоттенхем, Мілан, Пе Ес Же, Баварія, Лейпциг, Манчестер Сіті, Брюге, Бенфіка, Ліверпуль, Реал, Айнтрахт, Наполі, Боруссія, Челсі, Інтер, Порту. Отже, друзі, перший поєдинок в парі Тоттенхем-Мілан. До тридцять п'ятої хвилини команди обмінялися дальніми ударами по воротам один одної. А на тридцять восьмій хвилині Кулусевський чудово розібрався на фланзі, вийшов на ударну позицію, пробив, але вище. Мілан відповів ударом Жиру. І якраз з цього таки углового той же француз відкриває рахунок в цьому поєдинку. сорок п'ята хвилина зустрічі, один нуль, Мілан виходив вперед. В другому таймі було таке відчуття, начебто Тоттенхем просто відпускає гру. Жодної атаки від команди з Англії. Підсумку мінімальна перемога Мілана з рахунком один нуль. Одна з найцікавіших пар однієї восьмої – Пе Ес Же Баварія Мюнхен. Ігрова симуляція FIFA була знята ще до поєдинка у Франції. До речі, результат першого поєдинку Мілан-Тоттенхем ми вгадали, а Баварія мінімально переграла Пе Ес Же в першому матчі один нуль. Але вже відтворити реальність в нас не вийде. Третя хвилина зустрічі, Мбаппе один нуль. Баварія відповідає ударом від Мусьяла. Але все ж таки рахунок став один один ще до десятої хвилини. На себе гол записує Чупо-Мотін. Гра була досить таки активна, команди обмінювалися ударом по воротам один одної. І ще в першому таймі що Пе Ес Же, що Баварія мали шанс вийти вперед. Але все ж таки на дев'яносто четвертій доданій хвилині щастя біля ворот знайшов Бернар. Він вистрибнув з-під захисників і вирвав перемогу для Пе Ес Же два один. Наступна пара Лейпциг-Манчестер Сіті. І що найцікавіше, саме німецька команда почала навали на ворота свого опонента. Але Манчестер Сіті має Холланда. сто відсотків помилка голкіпера і рахунок один нуль. Ще одна атака від Ман-Сіті, голкіпер. Наприкінці першого тайму свій момент має ер бе Лейпциг, але Нкунку явно перетримав м'яч у себе. Другий тайм, шістдесят шоста хвилина і два нуль. На сімдесят сьомій хвилині один гол відігрує Нкунку. А на дев'яносто третій доданій хвилині так взагалі у німецького клуба був шанс врятуватися. Але чудом тут м'яч не опинився в сітці. Перемога Манчестер Сіті з рахунком два один. Наступна пара однієї восьмої Брюге Бенфіка. Те, що Бенфіка являється явним фаворитом в цьому матчі, ми зрозуміли ще до дванадцятої хвилини.
Моментів португальського клуба було значно більше, ніж бельгійського. Тільки в другому таймі щось там десь почало виходити в господарів поля. І буквально з другого свого моменту, з другого свого удару вони зрівнюють рахунок один один. Зі всіх сил Бенфіка кинулася забивати другий гол. сімдесят восьма хвилина, небезпечний момент з кутового, удар, голкіпер відбиває, але відбиває перед собою і на добиванні перший футболіст саме Бенфіки. два один. Мінімальна перемога португальського клуба. Ще один матч однієї восьмої, який вартий фіналу. Ліверпуль, Мадридський Реал. На перших хвилинах свій шанс отримає Вінісіус Жуніор, але тут він не зміг переграти голкіпера. Ще через пару хвилин неймовірний шанс мав Тоні Крос. Не можу сказати, що весь перший тайм Ліверпуль відсидівся повністю в обороні. Але все ж таки перша половина матчу була за мадридським Реалом. Дійсно, дуже прикро, мадридський Реал був явним фаворитом, грали вони краще, але пропустили ось такий прикрий гол. Буквально в першому моменті після пропущеного голу за справу взявся Карім Бензема. Ну і тут він доводить, що не дарма являється володарем золотого м'яча. один один. Правда, наприкінці поєдинку магія Енфілд продовжила діяти. З першим ударом Куртуа справляється, але на добиванні був Хендерсон. два один мінімальна перемога Ліверпуля. Айнтрахт Наполі. Сьома хвилина на ударній позиції Гьоце, але влучає в голкіпера. Подача з кутового, знову голкіпер. Айнтрахт не покидав надії забити швидкий гол, і на дев'ятій хвилині вони це змогли зробити – один нуль. Скільки б клуби з Німеччини не атакував, неаполітанцям для забитого голу знадобилась всього-навсього одна атака й один удар. Але в другому таймі Айнтрахт повертає справедливість на футбольне поле. Соу оформлює дубль. Після цього німецький клуб трішки підсів, а футболісти Наполі навпаки почали додавати. І на сімдесят четвертій хвилині Зелінський вириває нічю для своєї команди в першому поєдинку. Досить таки хороший результат для неаполітанців на виїзді. Передостання пара однієї восьмої – Челсі, Боруссія Дортмунд. На п'ятій хвилині не з першої спроби, так з другої Чуквуемека відкриває рахунок в цьому матчі. А ще через десять хвилин в нього був хороший шанс оформити дубль. Далі команди досить таки серйозно почали обмінюватися ударами по воротам один одної. Доки за справу не взявся Хаверц і не забив другий гол. А на вісімдесят другій хвилині команда з Німеччини взагалі посипалась три нуль. Михайло Мудрик з'явився на полі, але вже нічим не міг допомогти, тому що і так справа була зроблена. Остання пара однієї восьмої – Інтер, Порту. Відлік небезпечних моментів матчі почався з удару Мхітаряна по воротам Порту. Потім був удар від Джеко і відповідь від португальського клубу. А на двадцять сьомій хвилині Еванільсон засмучує голкіпера Інтера. Після першого забитого футболісти Порту повірили в себе. І вже в першому таймі рахунок був два нуль. Другий тайм пройшов без небезпечних моментів. два нуль перемога Порту над Інтером. На ваших екранах результати перших поєдинків однієї восьмої. Мілан переміг Тоттенхем один нуль, П С Ж обіграло Баварію два один, Манчестер Сіті переміг Лейпциг два один, Брюге поступилося Бенфіці один два, Ліверпуль Реал два один, Айнтрахт Наполі два два, Челсі перемагає Борусію три нуль, Порту перемагає Інтер два нуль. Отже, друзі, матч відповідь. Мілан в себе вдома приймає Тоттенхем.
В цьому матчі італійський клуб одразу без пристрілки взявся за роботу. Дев'ята хвилина зустрічі, неймовірний гол від Жиру. Що найцікавіше, Тоттенхем взагалі нічого не зробив для того, щоб відігратися. Єдиний, хто хоч щось намагався зробити, це був голкіпер Льоріс. один нуль в матчі, по сумі двох поєдинків два нуль Мілан проходить Тоттенхем. Матч відповідь Баварія П С Ж. Досить такий цікавий баг, тому що в першому матчі П С Ж переміг з рахунком два один. Чому воно пише один один, я не знаю. З перших же хвилин Баварія кинулася на ворота П С Ж. Але загравшись в нападі, вони повністю забули про захист. Після купи відскоків Неймар все ж таки зміг відкрити рахунок в цьому матчі. Знову така сама історія. Баварія атакує, але забиває все одно П С Ж. Сорокова хвилина зустрічі, Лерой Сане відігрує один гол, але з офсайду. Ну і ще в першому таймі П С Ж ставить на коліна Баварію. три нуль, на другий тайм можна не виходити. Матч відповідь між Манчестер Сіті та Р Б Лейпциг. Градус в поєдинку підіймається вже з перших хвилин. Гвардіоль отримує свою жовту. А на чотирнадцятій хвилині після відскоку на пусті ворота Нкунку відкриває рахунок в поєдинку. Далі по воротам пробивали що одні, що інші, але в першому таймі більше голів ми не побачили. Зате в другому таймі Манчестер Сіті знайшов в собі сили, щоб відіграти один гол. Цього було достатньо, по сумі двох поєдинків три два Манчестер Сіті проходить Р Б Лейпциг. Бенфіка Брюге. В цьому поєдинку присутня на футбольному полі була тільки одна команда, але перший свій гол вони забили тільки на сімдесят четвертій хвилині. Був ще й другий гол. До речі, від колишнього гравця донецького Шахтаря, який жодного офіційного поєдинку так і не зіграв. Зате тут можете побачити, як він соло проходить і забиває. Одна з найцікавіших пар готова до старту другого поєдинку. Тут він вирішив обводити Куртуа, але йому це не вдалося. Зате на шістнадцятій хвилині вдалося Бенземі. Він обігрався зі стійкою і спокійно забив пусті ворота головою. В першому таймі неймовірні зусилля кинули футболісти Ліверпуля для того, щоб відіграти цей один гол. Але ні в першому, ні в другому таймі їм це не вдалося зробити. Гра перейшла в овертайм. І тут вже явно ближчими до забитого голу були футболісти мадридського Реалу, які зробили це на сто п'ятнадцятій хвилині. Вініціус Жуніор забиває другий гол для своєї команди в поєдинку і з рахунком три два мадридський Реал йде далі. Айнтрахт Наполі. Знову, друзі, баг. Перша гра завершилась з рахунком два два. Тут чомусь пише два один. На тридцять п'ятій хвилині захисник Якіч асистував Політано, і той спокійно забиває перший гол в цьому поєдинку. Але футболісти Айнтрахту сьогодні були явно на висоті. Завдяки дублю від Коло Муані німецький клуб проходить Наполі. Матч відповідь Челсі Боруссія Дортмунд. Вже до п'ятої хвилини лондонці відкрили рахунок в поєдинку, але зробили це з офсайду. На десятій хвилині гол Белінгема повертає інтригу в цій парі. Правда, ця перевага жила тільки чотири хвилини. На шістдесят першій хвилині Тяго Сілва оформлює дубль, знову ж таки після кутового і удару головою. А на вісімдесят сьомій хвилині Хаверц ставить крапку в цьому противостоянні. шість один по сумі двох поєдинків Челсі йде далі. Останній матч в одній восьмій Порту Інтер. Тут також баг з рахунком. Перша гра була на користь Порту два нуль. двадцять дев'ята хвилина зустрічі, Мхітарян один нуль. Але на перерву команди пішли з нічийним рахунком.
сімдесят четверта хвилина зустрічі, Еванілсон два один. чотири один і Порту проходить Інтер. По сумі двох матчів два нуль і Мілан проходить Тоттенхем. З рахунком п'ять один П С Ж долає Баварію, три два Ман-Сіті проходить Лейпциг, чотири один Бенфіка в наступному раунді, з загальним рахунком три два Реал проходить Ліверпуль. Айнтрахт виявився сильніше, ніж Наполі чотири три, Челсі без проблем проходить Борусію Дортмунд шість один і Порту також не залишає шансів Інтеру чотири один. Ну що ж, народ, чекаємо результати однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Пишіть в коментарі, з якими прогнозованими результатами ви згодні, з якими ні. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки.